Манюсінький сховався. Пішечкий. Ой, який улов, яка красота. Перечистила гарно. Отак крупненько ріжу на сковорідку їх, обсмажу. Ось зараз ще ці доріжу. І з цибулькою буде гарна закуска. Так гарненько підсмажилися грибочки. Я їх вже підсолила, вже випарувалася вся водичка з них. Дуже багато було рідини. Ось як вони вжарилися. І ось цибульку підсмажила. Зараз перекину туди, з'єднаю все докупи. З'єднала, посолила і перемішала, щоб воно подружилося. Пропиталося цибулькою і буде, виключу, і хай собі напитується. Отака буде в мене красота і смакота. До картопельки то, що треба. Додам ще трошки перчику. І гарненько перемішаю. Ось і все. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!